Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня» і зараз будемо говорити про роботу інклюзивних центрів. Я з задоволенням вітаю в нашому ефірі Світлана Герега, директор комунальної установи Одеський інклюзивний ресурсний центр номер п'ять. Добрий вам день.
Добрий день.
Дуже цікаво почути вас і зрозуміти, як взагалі це працювати в умовах воєнного стану з особливими дітьми, коли е, треба тримати себе у тонусі, треба не хвилюватися і тим паче про це е, говорити і дітям.
Ну, трошечки складніше, ніж у мирний час, бо з'явилась тенденція к тому, до того, що ми вже не тільки, не тільки працюємо з дітьми, а ми стали більш працювати із батьками.
А чому з батьками? Тому що їх також треба так тримати у ресурсі?
Так, тримати ресурси якраз ті самі слова, бо дитина чує, що говорить батько, мати, що відчуває батько, мати. А коли дитина ще й не може нічого розповісти, передати вербально чи за допомогою жестів, дуже складніше, так, не просто складніше, я б сказала, що то каша.
Психологічно особливо. Угу.
Каша, яка не може зваритися у дитині.
Угу. Тому що дійсно багато діток у вашому центрі не можуть висловити і свої думки з приводу того, що їх хвилює, поділитися з кимось е, тощо. Тобто у цьому напрямку також е, треба і дійсно працювати більше з батьками, так?
А, так, зараз вони вже трошечки прослабились, да, вже трошечки заспокоїлись.
Угу.
А, багато сімей в нас вже повернулися із-за кордону до Одеси. Але ось ця напруга, вона не проходить. І коли е, батько із задоволенням, а це майже головне зараз, із задоволенням веде дитину до центру, тому що він, дитинка буде півтори, а то й дві години там навчатися, так, і грати, спілкуватися, то о, за ці часи і батьки можуть, ну, трошечки розслабитися. О,
Можливо, піти каву попити чи поспілкуватися з іншими дорослими.
о, о, ось це я і хотіла казати, бо ми е, так і, і каву їм робимо. Так.
Ага, щоб вони також відволіклись.
А так як е, в процесі навчання е, знаходиться не одна дитина, а кілька, тому в коридорі чи, чи в кабінеті чекає якнайменше дві мами, які також можуть поспілкуватися. Але, але Дуже багато з'явилося запитань у мам до, ну, до мене, як до директора, це одна справа, але дуже багато запитань до психолога. Ці запитання стосовно дитини, але це не стосовно, що робити і як займатися, а що робити, якщо щось відбулося. У дітей з'явилося, ну, от, чуть трошечки більше ніч, нічних страхів, страхіття нічного.
Угу. Та ми, як дорослі, боїмося, що, знаєте, як засипати, тому що можеш почути вибухи, можеш почути тривогу, а у діток це зовсім по-іншому, і що вже говорити про діток з особливими потребами.
На жаль, привикнути к этому не можна.
Так, на жаль, да.
Так? Ні, ні батькам, ні нашим дітям, ні фахівцям. А, тому ми усі питаємося, як наймога більше, наскільки це можливо, бо дітей дуже багато, кожен день ну, говорити з батьками про те, що на першу чергу турбує батьків.
Угу. А з чим частіше всього до психолога приходять діти, тому що наша знімальна група була також у вас в центрі і бачила роботу психолога, про те, що змінилася потреба, і психологу в якомусь сенсі довелося переналаштуватися і довелося працювати із батьками, вислуховувати і їх. Ось що турбує більше за все батьків? Можливо, це якісь власні емоції, які вони не можуть стримувати. Можливо, як же психологи кажуть, що якщо робити вигляд, що нічого не відбувається, дитина, дитина ж все розуміє.
Ну, у батьків так, це емоційна напруга, а у дітей психолог зараз він більше перейшов на таке проігр-, проігрування із дітьми тих чи інших ситуацій.
Угу.
Бо навіть е, спуститися до бомбосховища не з нами, а із матір'ю. Так? Психолог зараз е, більше грає із дітьми.
Ось я хотіла вас запитати, як працює ваш центр в умовах повітряної тривоги. У вас багато діток, я би сказала, навіть дуже багато е, ваших вихованців, і їм же також треба пояснювати, і повинні бути батьки, тому що не завжди дітки можуть ходити самостійно. Чи розуміють вже дітки про те, що ось зараз лунає тривога і треба спускатися у підвал, наприклад, ну, укриття я маю на увазі.
Так, усі діти, які в нас ходять багато часу, вони побували у бомбосховищі. Так, нам е, щастить тим, що в нас воно є. Ну, на початку були труднощі, так, бо це потрібно було, ну, за хвилину, та, зібратися.
Угу.
Ну, навчилися ми. І зараз у бомбосховищі, так, ну, не, не пів нашого центру, але ну, десь якась п'ята, сьома частина іграшок та пособій вже в бомбосховищі. Бо, на жаль, вона може би...
Заняття тривають і там, так?
Так, так.
Угу.
Ми спочатку спробували просто там сидіти, да, але просто сидіти так, все ж таки це невеликі кімнати, невеликі приміщення. І оказалося, що просто сидіти, ну, неінтересно.
Ну, просто так, майнували час.
Так. І ми вже, так, так, ми вже облаштували. Но на, в перший, в перший час ми все ж таки чому не брали іграшки, тому що ми все ж таки проєцирували цю ситуацію на те, що можливо бути вдома.
Угу.
Да, коли дитина вдома чи там у торговельному центрі, коли мамі а, потрібно її схопити і нестися до бомбосховища, де іграшок немає.
Угу. Угу.
Так? І ми вже там якось показували мамі, що можна робити, як може бути. Це взяти платочок і з нього зробити там якусь іграшку, то, що називається подручні средства, їх использовать для того, щоб привлечь увагу дитини.
Іграшку, так. Угу. Угу. Якщо говорити про переселенців, чи з'явилися вони у вас? Тому що минулого разу, коли ми з вами спілкувалися, ви говорили, що не завжди вистачає часу на всіх діточок, тому що дуже багато зараз, так?
Так, це наша гордість, багато діточок, діток, але зараз нам трошечки легше стало, бо е, деякі діти вже пішли до школи, а вони не можуть, так?
Угу.
Е, Деякі діти вже пішли до дитячих садочків, е, тому ну, їх багато, але, ну, повторюю, трошечки легше.
Угу.
А про внутрішньо переміщених дітей, ну, багато, дуже багато.
Угу. А з ними по-іншому відбувається спілкування, тому що деякі дітки, адже прибували з регіонів, там, де ведуться активні бойові дії, і фактично їхні населені пункти знаходились на лінії зіткнення.
На початку так, ми їх вислухували, слушали.
Угу.
Дитина, коли, наприклад, починає розповідати там про ракету якусь, так, ну, взяти палку, да, і ми цю ракету збиваємо.
Угу. Збиваєте, так.
Так, так.
Тобто, що дітки знали і дійсно, щоб вони не так сильно хвилювалися, тому що я пам'ятаю ці сюжети, коли дітки розказують про те, що в них в Луганській області біля Сєвєродонецька залишився будинок, їхні іграшки. Ну це важко.
Особливо, коли враховувати те, що е, цим діткам і дійсно необхідно наново все це будувати. Я нагадую, що це е, інклюзивно-ресурсний центр, і там все ж таки і комунікація навіть серед дітей відбувається трошки по-іншому. Е, також знаємо, що дуже багато ваших е, вихованців виїхали за кордон. Як зараз з ними триває робота?
Триває далі.
Онлайн, так? Розкажіть про це трошки.
Онлайн, так, так. Е, Вже у нас е, ну, мало дітей е, за кордоном, так, як я казала, е, досить велика кількість поверту-, повернулася.
Угу.
Е, ну, зараз ми м, постійно займаємось, е, десь у нас біля десятка дітей.
Угу.
Це дуже мала цифра, кількість, а, але, е, ось такий постійний контакт, м, ну, зараз на-, м, порядка, ну, шістдесяти сімей. Це постійний контакт.
А як встигаєте постійно з ними працювати онлайн?
Ну, ну, це не постійно, це там раз на тиждень, раз на місяць.
Ага.
Постійно це десять-дванадцять дітей, коли йдуть, е, заняття.
Зрозуміло. Угу.
Та, це заняття там, чи психолога, чи логопеда, а інші це, ну, це спілкування.
А якщо м, говорити про онлайн навчання, чи важко його налаштувати? Тому що, ну, мені не завжди там в школах можна все це, знаєте, навчити дітей, а ось онлайн, що саме, чи це просто якісь розмови більше?
О, це може бути два варіанти. Це і розмови, і заняття, е, так, але, е, в першу чергу, е, все це, е, від батьків їде.
Угу. Угу.
Да? Може, в нас було б і більше дітей, але два рази на тиждень, е, вийти, е, в Zoom чи онлайн, м, не кожна, не кожен ба-, е, батько зможе це зробити.
Угу. Угу.
І не тільки тому, що вони не хочуть.
Ну, зрозуміло, так.
Так.
Ну, також є і е, велика, такий великий клас, де відбувається фізична саме реабілітація. Ну, онлайн це провести неможливо, все ж таки, так?
Так.
Чи є випадки?
Вже два випадки, так, постійного онлайн заняття з-, е, із реабілітологом.
Ага. Угу.
Так, це складно, але, е, на пе-, на, по-перше, це, е, не дитина з значними порушеннями опорно-рухового апарату, це дитина, яка ходить. І в обох випадках, е, це якраз, е, була ініціатива батьків, самих батьків.
Ну, звичайно, <laughs> так.
Так.
Пані Світлана, якщо говорити про роботу в осінньо-зимній зимовий період, ми бачимо, що зараз у нас дуже багато стабілізаційних відключень світла, не завжди зрозуміло, чи буде в нас опалення, і багато дуже шкіл змінили свою роботу, навіть онлайн все це відрізняється, тому що якщо у твого вчителя, наприклад, немає світла, то є можливість підключитися до роботи іншого класу. Ну, дуже так багато перетрубацій відбулося. Як ви з цим справляєтеся?
Опалення ми не можемо заказати, як буде, так буде.
На жаль, так.
Тому ми дихаємо у приміщенні.
Мгм.
А, так, а світло, ну, в нас ми не дуже від нього все ж таки залежимо, бо робочий день – це в нас світовий.
Мгм.
Але так, після там, шістнадцятої години ми вже робимо так, щоб так, в нас є вже і лампи.
Мгм.
Так? Це і ми, наші фахівці принесли, і батьки принесли. Тобто в нас на два наших кабінети приміщення зараз п'ять ламп.
Мгм.
Так, тому ми вже пробуємо після шістнадцятої години виставляти так заняття, коли вони є, щоб це була чи фізкультура, чи якась ігрова терапія, там, де дитині не дуже, так, не дуже потрібно бачити, а ну, скоріш щось робити руками, ногами.
Мгм. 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 Пані Світлано, чого вам не вистачає в вашому центрі ось того, що було до війни? Можливо, менше а, роботи з психологом, про яку ми з вами на початку поговорили, чи, в принципі, робота е, і залишається роботою, і є свої діти, і є, в принципі, там інші заняття?
Саме важливе – це робота. Коли б мої фахівці не хотіли б працювати, вони б теж виїхали за кордон. Так?
Так.
Це по-перше. І, по-друге, так, не вистачає свободного общения друг с другом без некого давления извне.
Мгм. Мгм.
Красиво, но точно.
Так, пані Світлано, почула вас. Дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашої студії. Світлана Герега, директор комунальної установи Одеський інклюзивний ресурсний центр номер п'ять була з нами. А я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимось.